Мої вітання, друзі, з вами на каналі знову я, doctorjuta, і це, ви не повірите, SimCity чотири. Ні, напевно, все-таки це не SimCity чотири, це е, The Sims три. Бачите, цифра три. Ні, насправді це Майнкрафт, яким би він не був квадратним, як це небо. Е, це Майнкрафт, і в нас цього вечора такий собі камбек після піврічної перерви, напевно, я вже не пам'ятаю. Я знову в ефірі. Ваш старий добрий док вирішив на деякий час повернутися, щоб не писати свій диплом. Е, я жартую, насправді я вже майже його дописав. Е, щоб розвіятись трохи, розвіяти вас. Е, попити разом з вами, з вами чаю. А я буду пити татранський чай, а ви не знаю який. І спробувати пройти дуже стару карту, яку колись чомусь, яка колись чомусь прийшла повз наш, наш огляд, наш канал. Е, і карта називається The Uncharted Territory. Це третя її версія, як бачимо, тут є цифра три. Е, карта настільки стара, що ми сьогодні будемо грати на Майнкрафті версії один шість два. Е, я не знаю, як вам описати, що це за версія, але тут Ctrl не прискорює тебе, а я дуже привик до, звик до Ctrl, і тому доводиться знову згадувати це подвійне натискання клавіші вперед. Ще тут насправді багато є всяких дивних штук, до яких я вже, від яких я, верніше, вже відвик. Але вони тут є. Е, я говорю відвик, тому що насправді деякий час граю в Майнкрафт, тобто я час від часу запускаю, у мене навіть є... Ой, я чую зомбі. У мене навіть є якийсь там свій світ, в якому я, який я так заходжу, коли в мене з'являється цей самий час. Але це таке, це все нюанси, можливо, колись ми і цей світ теж з вами навідаємося, хоча я поки що в цьому сумніваюся. Давайте повернемося до реальності, до цієї мапи. Тут написано Welcome to Uncharted. Вибачте, я сказав Enchanted. Uncharted Territory three. This is the spawning area. Це, ну, тобто це територія спавну. Uh, please use the teleporter to begin the map. Є, я знаю teleported, де він є. Uh, використання будь-яких матеріалів і саме, саме цієї кімнати і матеріалів, які тут є, вважається за читерство. Захоплюйтесь. Оце телепорт. Давайте включимо dash counter.
Воу-воу, спокійно. Ем, тут можна щось, якийсь scoreboard робити. Отут кнопка телепорту. Я одразу забіжу наперед, хоча давайте телепортнемося вже на старт. Ось так виглядає старт цієї мапи. Я грав її деякий час, я тестив, згадував, чи не забув я часом Майнкрафт. Все окей, я навіть дійшов до певної території. Uh, Uncharted Territory, welcome to, by Ampl Amlup. Amlup. Нехай буде так, можливо, я неправильно прочитав твоє ім'я, чувак. Правила, вони доволі стандартні. Е, знайдіть і закінчіть е, монумент з шерсті. Грайте на е, режимі Easy, ніколи Peaceful, як мінімум в режимі Easy у мене нормал буде. Не покидайте територію мапи. Знайдіть шерсть, не використовуйте овець. Ну, одним словом, шерсть має бути знайдена, а не скрафчена чи десь там викопана. Виживайте як можете, ви можете е, крафтити металеві блоки для монументу. Там, по-моєму, не тільки металеві, там є ще інші блоки будуть, але, ну окей, металеві блоки ми можемо крафтити. Ви можете використовувати е, нитки для крафчення предметів, які вам потрібні, наприклад, для ліжок чи чогось іншого, але, звичайно, не для монументу. І в нас є addition, додаткові правила. Ем, ви можете очищувати жителів, тобто ви можете створювати жителів самостійно з заряджених зомбі, але ви можете використовувати якби мінерали, ну не мінерали, як це, діаманти, які ви в них виторгуєте, тільки для м, ем, cosmetic purpose. Одним словом, ви зрозуміли. Не можна використ... не можна рухати ender chest, переміщати їх, ставити свої, але ви можете взаємодіяти з тими, які вже стоять. Ем... Не можна покидати територію карти. Це ясно. І вимкніть хмари. Я хмари вже вимкнув, та вони насправді тут будуть заважати. Тут одразу є скриня. Я її заберу. На жаль, у мене поки що немає нічого, тому доведеться цей блок зламати. І стартовий еквіп. Так. О, можна черевики вдягати через праву клавішу. Сокира, меч, ми отримали його. Е, тут є ще одна кімната, в яку ми зараз потрапимо, якщо зламаємо цей блок. Доведеться ще деякий час зачекати.
І всередині буде Special Thanks to. Імена гравців, яким є подяка. Всім тим, хто залишав фідбеки і тестував цю карту. Дякуємо. Дякую автор своєї аудиторії YouTube для підтримку. Е, і для всіх тих, хто допомагав йому з картою. Особливо Раншарку, Fairy Tales і I S O. Тут у нас є годинник, два зілля, паличка і маємо ще шолом. Я по звичці забираю всі скрині, які є. До речі, тортик, але ми не голодні. Всі скрині я забираю. Ми, до речі, скриню забрали? Забрали. Окей. Ем, так, наступне, що потрібно зробити на цьому спавні, це піти зрубати дерево. Нам насправді сюди треба йти. І тут є кілька дерев. Тут зараз будуть з'являтися перші моби. Одразу мені насправді потрібно всього-навсього ось ці кілька колод. Так, кавун я поки що рубати не буду, він мені не потрібен. Так, там є ще колода, але можливо я обійдусь ці цими тільки. Так. Ніхто не заспавнився, ніхто. А, робимо crafting table. Ставимо його сюди. І мені потрібна кирка. Нехай навіть дерев'яна. І тут на спавні є два блоки каменю. Можливо, їх і більше, але я знаю тільки про ці два. З цих двох блоків каменю ми одразу зробимо меч, який нам на старті буде дуже помічним. Е, є, так. Ну це у нас швидко використається. Забираємо. Може навіть отак, отак, отак буде нормально. У нас є один cooking pork, давайте ми її з'їмо, буде м'ясо куряче. І що, let's go! Не будемо довго затримуватися. Ми можемо насправді зараз тут сісти і, і розчистити цю територію, але я не бачу в цьому особливого сенсу. Ставлю тут факел. Я знаю, тут всі спавнери стоять. Я тільки затримую, щоб забрати оце дерево. Блін, що ти тут з'явився? Отут спавнер є. Я думаю, що ми його тут і залишимо. Е, ймовірність, що ми цією дорогою ще раз будемо бігти, дуже маленька. Дерево ми забрали. О, блін, що ти заспавнився тут? Зникне. Тут теж зникне.
Тут так само є спавнери. О, блін, скриня, я про неї забув. Які ми заігноримо. Ось тут. Це ми забираємо. І, в принципі, біжимо вперед. Отут два спавнера є, по-моєму, з цієї сторони ще один спавнер. Я колись цю територію, коли перший раз тестово пробував, я її очистив повністю. Один факел я поставлю, щоб скелети не спавнилися. І не заважали нам. Так, тут, по-моєму, нічого. А, скриня тут є. Ось пам'ятаю, що тут щось було. Скриню доведеться трохи... Ну, щоб попасти в скриню, доведеться таки розібратися з кількома... Ай! Що я роблю? Роблю щось явно не те. Так, давайте зробимо ось так. Зробимо ось так. Зламаємо блок, відкриємо скриню. І заберемо звідси весь еквіп. Скриню ми зламаємо. Ну, в принципі, цей блок забрати. Я не пам'ятаю, що це таке. І чим воно ламається, окей, фіг з ним. Ем, так, нам би перекусити. Щоб відрегенити повністю все здоров'я. Ми можемо штани зробити, у нас достатньо е, шерсті. Давайте ми це зробимо. Шкіри, вірніше, не шерсті, шкіри. Так, скелети там спавнитись не повинні. Нас не повинен ніхто збивати. Є. Все, погнали далі. Блін, реально так не звик до того, до того, що клавіша Ctrl не працює. Е, підемо цим шляхом. Якщо я не помиляюсь, тут теж є кілька спавнерів. От тільки я забув, де вони є. Так, забираємо це дерево. І здається, да, тут є вугілля, і тут є отакий от таємний хід. Ніхто не встиг заспавнитись, ми забираємо одразу, знімаємо цей спавнер. Так, тут є схованка. Я поставлю, на всяк випадок перекрию вхід. Е, так, тут блоки, вугілля, факели. Ну, найбільше мені, найцінніше мені факел. О, кирка є, я про неї навіть забув. Кирка. А, викладемо туди всякий непотріб, типу цього-цього. Нехай собі лежить тут кирка. Факели ми можемо забрати. Так, тут вже наспавнилися друзі. Ми їх проігноримо. Тому що особливо тут нема чого затримуватися. Звичайно, я можу щось пропустити важливе.
Але ніби менш більш уважний. Я, здається, це вже третій раз тут пробігаю, тому що я один раз тестив, помер. Не добігши навіть до першої вовни, потім другий раз вирішив затестити. І таки добіг до першої вовни, тому я знаю, де вона є. І як її дістати. Так, тут скриня, ми одразу заблокуємо цей спавнер. Так, біжи, біжи геть. Зникне. Блін, який там напосидливий. Так. Давайте візьмемо дерев'яний меч, він швидше використ... використається. Так. Розігнався. Тут в нас металевий меч. Скриньку заберемо, спавнер. Та заберемо вже спавнер. Раз ми вже тут є. Щоб факел забрати. Ага, вугілля там. Я згадав. Я одне вугілля пропустив, ну це таке, це не страшно. Вугілля тут, я думаю, в будь-який момент можна за ним повернутися, і проблем немає. Тут більша проблема — це камінь. Так, десь тут ще має бути спавнер. Ось він. Ми теж його заберемо. А, я на початку, до речі, не прочитав табличку. Там на спавні була табличка, на якій писали, що е, не витрачайте свій час на вибивання саплінгів з оцих от кущів. Тому що автор карти десь в майбутньому там надасть можливість е, отримати ці саплінги зі скрині, і він таки не обдурив, я пам'ятаю, там є таке місце. Так, там зараз далі буде спавнер кріперів. Його треба закрити одразу. Давай, come on. Все. Всі вибухнули, хто мав вибухнути? Всі. Чудово. Е, можемо ще забрати це вугілля звідси. Тут три шматочки. Тому що факелів тут насправді бракуватиме. Well done. Так, а в нас меч на sharpness, да? А, в нас є от один у нас золотий на м, кару павуків. Так, тут є теж два спавнера. Ми їх постараємось швидко закрити. Давай, гуляй. Хтось біжить? Ніхто не біжить. Закриваємо їх обидва, забираємо факел і побігли далі. На дворі ніч. Такої, такої собі. Тут ніби нічого немає, там вугілля. Давайте я його викопаю в перерві, зараз воно нам ні до чого. Так, тут у нас є, по-моєму, десь... Десь там, де я поставив факел. Да.
Вибухай. Тут спавнер кріперів, а там спавнер скелетів. І десь ще має бути спавнер зомбі, але десь далі. Так, а тут десь має бути спавнер скелетів. Треба пам'ятати, де він є. Хм. Ну я ж знаю, що він тут є. Да, це така сумна історія. Блін, може він десь нижче? Халепа, я забув. Та це можна легко перевірити. Давайте позабираємо всі... А, от він. <laughs> А, ні, це, це зомбі. Ну, принаймні, один спавнер ми знайшли. Чи це і не спавнер скелетів? Так, а скелетів десь тут мав бути. Так, ось він. Так, знову загубив. Ну, десь, та, ось він. Ну, як і передбачалось. Забираємо цей спавнер. Давайте поїмо. Попереду буде така перша, не скажімо, таке перше мінімальне випробування. По-моєму, що тут мав бути спавнер десь. Що я не помиляюсь. Помиляюсь. Окей, десь, десь він тут мав бути спавнер ще, по-моєму, один. Відрегенимо повністю Х П. Так, подивимося, що у нас там по обладунках. Ніби все ок. І нам потрібно штурманути оцю от штуку. Тут зараз буде купа павуків. Деякі з них будуть отруєні. Там equip такий собі, вірніше не equip, а... Як це сказати? А, лут. Такий собі. Так, заспавнився. Ще один. До побачення. І, по-моєму, тут ще спавнер є. До побачення. Спавнер ми закрили. Да, я чу, я чув тебе, зомбі. Тут можна набрати купу цих ниток. Нагадую, що їх не можна використовувати для монументу. Так, і оце весь лут. Я знову когось чую. Ага, він з тієї сторони йде. Ну, з тієї сторони він буде дуже довго йти, ось він.
Так, а цей другий додівся. Ой, цей другий там застряг. О, ти ще тут є. До побачення. Так, ну насправді тут треба це все забирати. М-м, воно, звичайно, не помі-, не поміщається. І потрібно щось викинути зайве. М-м, ну, наприклад, цей блок. Наприклад, ем... кирка, до речі, скоро, скоро піде так само в небуття. Е, нічого в нас ще не зіпсулось на диво. Тому що я переважно попередніх рази, попередні рази, коли сюди доходив, в мене вже, в мене вже тут, ну, половина еквіпу була зіпсована. Щоправда, доволі агресивно грав. Е, так, так, так. Ну давайте викинемо кістки, мотику, вони нам теж не знадобляться. Заберемо меч ще один. Заберемо стріли. Це нам не потрібно. Яблуко я б забрав, до речі, і, можливо, поушен б забрав. Кирка має якусь цінність? Окей, давайте я тоді киркою зараз піду викопаю ще це вугілля, яке там далі стоїть, яке ми там пропустили. І м, тоді в мене з'явиться ще один слот, і я зможу забрати додаткові речі зі скрині. А наразі ж буду вам казати, бувайте. Я не дуже контролював час, насправді, в цій першій серії. Можливо, вийшло надто багато, можливо, вийшло мало. Але ви обов'язково напишіть, що ви з цього всього приводу думаєте, що такого, з приводу такого своєрідного камбеку. А ми ж зустрінемось з вами в наступній серії. Оце прохід до наступної локації, і я обіцяю, що буде цікаво. З вами був doctorjuta. Це була нова мапа на проходження, якась там назва, третя версія. І до зустрічі, бувайте!